Тебе светом наставляний, Тебе неприступного и присносущного свяще света.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
сьомого травня дві тисячі двадцять третього року, у неділю четверту після Пасхи, про розслабленого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство лаври та гості у священному сані.
Беже ту человек некий, тридесяти осемь лет имый в недузе своем, сего видев Иисус лежаща и разумев, яко много лета уже имееше в недузе, глагола ему: хочешь или цел быти?
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся
Отвечаше ему недужный:
Тому, хто робить ті благодіяння.
до пастви зі словом проповіді.
А всі благодіяння робить нам Бог. Тому ми не маємо не зраджувати Бога. Ми маємо бути вірні Богові. А вірність Богові в чому заключається? Не в декларації, що я буду говорити язиком там багато і, і складного, запутаного, а в тому, щоб Виконувати священні божественні заповіти, які Бог подарував нам ради нашого спасіння, ради нашої користі.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. За літургією блаженніший архіпастир звершив ієрейську та дияконську хіротонію. Священником став студент першого курсу магістратури Київської духовної академії диякон Олег Свінціцький. У диякона висвячений Іоанн Ковальчук, який служитиме у храмі на честь ікони Божої Матері віднайдення загиблих у місті Вишневе. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій благословив вірян.
Христос воскресе!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.